Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
двадцять шість людей загинули, більше дев'яноста постраждали. Росія атакувала Тернопіль крилатими ракетами Х сто один. У повітряних силах Зе Ес У зазначили, що один із снарядів був виготовлений наприкінці цього року. У Х сто один виявлено компоненти, вироблені у США, Китаї, на Тайвані та в Німеччині. Сергій Братчук, військовий експерт і речник Української добровольчої армії, доєднується до нашого етеру. Сергію, мої вітання. Маю сподівання, ви в безпеці.
Слава Україні, слава силам оборони, вітаю.
Ну, я думаю, з Тернополя варто почати. Жалоба, попри те, формально, неформально вона оголошена, це, це абсолютно, мені видається, природня реакція на те, що сталося напередодні. Якщо маєте кілька слів, кілька думок щодо, щодо Тернополя, щодо цієї трагедії і злочину російського, ну, то з, з них почнемо.
Найголовніше, що хотілося б сказати, звичайно, це слова щирої, щирого співчуття родинам загиблих і, звичайно, найшвидшого одужання усім пораненим. Болючі завжди такі теми, і коментувати не варто. Лише з однією метою можна щось сказати. Є погана новина на сьогоднішній ранок, в додаток до Тернополя, те, що Російська Федерація, на жаль, ще існує. Але буде все рівно гарна новина, коли Росія зникне. І мусимо для цього все зробити, тому що, відповідно, з терористом, ну що коментувати, терориста треба знищувати. І, власне, дякуючи силам оборони, це сьогодні відбувається. Тому Тернопіль був, є і буде файним містом, як, так само, як Україна. А ворога ми здолаємо, у цьому жодних сумнівів, тому тримаємося.
Дякую за ці слова. Повернімося до заяви Кирила Буданова. Ми тут коротко процитували, власне, його оцінку ситуації. Очевидно, він говорить про найближчу зиму, про так званий опалювальний сезон, про питання енергетики. Те, що ми фактично йдемо по колу, тобто це далеко не перша зима, коли росіяни намагаються атакувати і е, зламати е, український опір. Атакувати частково їм вдається, це факт, це правда, на жаль, але опір е, тут не зламався. Ну то про що йдеться? Для чого по колу фактично ще раз іти в цій історії?
Власне, дійсно по колу, тому що двадцять другий рік, ще з жовтня починаючи перші блекаути, ми тоді і на Одещині, і на південних теренах це проживали, переживали, і пам'ятаю це єднання людей, те, що не є сьогодні пафосними словами, те, що нам дійсно може допомогти і допоможе, без сумніву, під час цієї зими. Її можна назвати найскладнішою, найгіршою потенційно. І це зрозуміло, тому що ворог дійсно зосередив свою зараз увагу, свої удари по енергетичній інфраструктурі. А з іншого боку, є і в цьому навіть позитивні моменти, тому що в будь-якому разі ми маємо більш підсилену систему протиповітряної оборони, і це очевидно на сьогодні, тому що бачимо, як збиваються ракети, в тому числі ті самі кінжали, які, яких ми боялися, відповідно.
що не зможемо в них влучити. Ми говоримо про те, що алгоритм дій наших енергетиків, за що величезна подяка кожному з них, що вони відпрацьовують питання відновлення, хоча це настільки складно, що мені просто як людині пересічній це важко на сьогодні уявити, що електроенергія взагалі після таких ударів надходить до наших домівок. Але розуміємо прекрасно і те, що у росіян все це на сьогодні зведено не просто до якогось, перепрошую, фетішу терористичного. Сьогодні це цілеспрямована е, така робота, терористична діяльність, тому що, очевидно, і росіяни цього, до речі, не приховують, вони хочуть все зробити для того, щоб зруйнувати енергетику і, власне, створювати по всій території України такі енергетичні е, мертві зони, тобто відсутність електроенергії, і люди мають десь йти, люди мають виїжджати. На це, власне, ворог і сподівається, прописує це в своїх концепціях відповідних і кричить про це з кожного телевізора, як на Росії, так і намагається заходити в наш інформаційний простір. Тому, відповідно, мова знову таки йде про підсилення наших систем протиповітряної оборони, про нашу енергетику, яка має бути дійсно підсилена. Ну і, власне, це те, що не має лякати сьогодні наших західних партнерів, очевидно, тому що з їхньою допомогою ми цю зиму все рівно пройдемо. І тут, ну, не можна не погодитися з паном Будановим про те, що є певні вікна можливостей для нас, так, вони пов'язані з закінченням оцього найбільш холодного періоду року. Тому сподіваюся, що ми витримаємо. Ну і, власне, удари на упередження. Ми з вами в студії кілька місяців, може навіть і понад рік тому говорили, треба бити по російській енергетиці. Тим більше регіональна енергетика Російської Федерації, ця мережа, вона на сьогодні дуже відчутно реагує на ці удари, тому що є підстанції, які передають електроенергію на кілька областей Російської Федерації. І це, звичайно, тягне за собою величезну низку проблем. Росіяни точно не готові до того, щоб так швидко відновлюватися, як Україна. Це впливає не просто на настрої. Я зараз менше за все думаю про настрої росіян, а це впливає на економіку, це впливає на роботу військово-промислового комплексу. Грубо кажучи, той самий, перепрошую, рубільник, який треба вимикати. І дякуючи силам оборони, ми бачимо, що це сьогодні відбувається. Хочеться більше, потрібно більше, так, це зрозуміло. Тобто масштабування таких ударів, я сподіваюся, воно буде відбуватися.
Ну, ось ця превенція, про яку ви говорите, тобто фактично атака енергетичних російських об'єктів, ем, який це ефект повинно мати і в якій, скажімо так, в якому обсязі ці об'єкти мають бути вимкнені, тобто заатаковані, для того, щоб ем, росіяни змінили свій підхід, ну, принаймні щодо української енергетики?
Ну, що стосується, скажімо, там зміни підходів або там емоційного якогось стану росіян, дуже важко, мені здається, на це вплинути. Говоримо відверті речі. Ну, це люди, вірніше, не люди, є проросійське так зване суспільство, які будуть, перепрошую, з калюжі воду пити, але має бути гірше у сусіда, тобто у українців, і будуть йти надалі вбивати. Мова має йти про зменшення спроможності Російської Федерації. Я вже згадав військово-промисловий комплекс і звернув би увагу зараз на системну, на мій погляд, роботу сил оборони. Це вже проявляється, в тому числі по енергетиці, відповідно, наших тимчасово окупованих територій. Це дуже важливо. Дуже важливо з точки зору того, що там дуже багато зараз окупантів. Це зрозуміло, це вплив на них, але це вплив на ту саму ворожу логістику, яка матиме і має вже на сьогодні проблеми. Ну, давайте згадаємо хоча б вимкнення з електромереж тимчасово окупованого Донецька, там Макіївки, Горлівки, відповідно, логістика має проблеми. Проблеми якого плану? Це треба поранених, відповідно, зі шпиталів Донецька перекидати, ну, наприклад, той же Ростов. Ну, по-перше, збільшується кількість двохсотих, що не може не тішити. По-друге, ми говоримо про те, що інфраструктура, яка працює на фронт і яка знаходиться безпосередньо біля лінії бойового зіткнення, вона без електроенергії нічого зробити не може. Тобто збільшується те саме логістичне плече, збільшуються відстані, звідки треба доставляти той самий ресурс безпосередньо на фронт. І, звичайно, це і впливатиме на перебіг бойових дій, принаймні на їх активність. Я не кажу, що на напрямках просто все стане з російського боку, ні. Але те, що вони це відчуватимуть, ну це, на мій погляд, дуже очевидно. Тому ми бачимо ці удари по тимчасово окупованих територіях. І мова не лише про Донеччину, це частини тимчасово окупованої Херсонщини, Запоріжжя, ну, звичайно, Кримський фронт. Як без нього тут взагалі робота надзвичайно системна і фактично відбувається кожного дня. І я думаю, росіяни це вже відчувають на собі.
Ен Пе Зе російські, я думаю, це теж окрема історія, яка має там свою, скажімо, свою динаміку, свою поступальність. Чи можна тут робити певний проміжний підсумок в, в цій діяльності Збройних сил України? Тому що так, це систематичні атаки. Разом з тим ми маємо бути свідомими, що росіяни де можуть, там відновлюють.
Абсолютно вірно. Системність атак, вона так, це очевидний фактор на сьогодні. Я, звичайно, розумію, що глядачів дуже тішить, коли там горить, палає, відповідно, яскраво. Це картинка, це емоційний вплив, емоційні гойдалки. Ми з вами говоримо про е, більш серйозні речі, на мій погляд, це про знищення якраз того самого обладнання, яке не дає можливість потім відновлювати роботу цих нафтопереробних заводів. І якщо системність, вона в тих ударах, і там другий, третій, інколи четвертий потрібен удар по обладнанню, обладнання виходить з ладу. На Росії такого немає. Китайські аналоги, наскільки мені відомо, ми трохи всі стаємо вже зараз знавцями нафтопереробної галузі Російської Федерації, звичайно. Китайське воно не дуже гарне, все інше знайти можна, але доставити надзвичайно складно. Знову таки говоримо про певні логістичні моменти. А відновити, хто буде відновлювати, яким чином? Тим більше сили оборони, бачите, контролюють цей процес санкційний, відповідно. Треба, і я вже сказав, наносити другий, третій, а можливо четвертий удар. Ну, сьогодні там гучно на Рязані, зараз дорозвідка триває, що там було з ен пе зе, але тим не менше, це якраз підтвердження моїх слів. Так, це окрема сторінка, відповідно, але вона на сьогодні не перегорнута. Я думаю, що далеко до цього, тому ця робота Буде продовжуватися відповідно. Росіяни, як кажуть, огризаються, вони намагаються також бити і по наших цих можливостях газових, непереробних сьогодні, там логістичних, транс, транспортування відповідно. Бачите, навіть замахнулися на турецьке судно в Ізмаїлі, яке газ перевозило. Я думаю, що президент, президенту Ердогану нагадав про цю ситуацію, бо росіяни не просто випадково б'ють по таких плавучих об'єктах, в тому числі, хочуть і наші спроможності відповідно знизити. Тому світ, наші партнери мають реагувати на такі справи. Ще раз кажу, я сподіваюся, президенту Туреччини про це сказали. Росія їх атакує. Треба все використовувати якраз у цій діяльності, і політично, і дипломатично, але військовий фактор, він є найголовніший.
Щодо російської П П О, наскільки вона здеградована після українських атак і чи можна робити висновок з того, що ми бачимо у відкритих джерелах про розосередженість, де цих установок більше, де менше, якою логікою росіяни послуговуються, ставлячи чи там, чи там, чи в іншому місці?
Логіка на сьогодні дуже проста. Все, що є, треба витягнути, і все те, що є, треба поставити поблизу Москви, поблизу Санкт-Петербурга, ну, звичайно, Крим, тому що Крим – це логістика, це відповідний хаб не лише для південних теренів цього фронту російсько-української війни. Що стосується деградації, ну, ми бачимо, що росіяни, які дуже полюбляють Білгородське, Брянське П П О, вони на сьогодні найбільше і страждають від тих засобів протиповітряної оборони, тому що прилітають то якісь блоки, то е, уламки, відповідно. Це говорить про те, що Росія просто не встигає відновлювати е, свою систему протиповітряної оборони, не просто не встигає, вона не має такої можливості, а кожного дня елементи П П О вибиваються, причому як при фронтовій зоні, відповідно, там на тимчасово окупованих територіях, про що ми сказали, що надзвичайно важливо, так само і на території Російської Федерації. Тоді і наші інші засоби вогневого ураження, крім бойових комариків, наприклад, ракети, вони летять, ну, більш спокійніше, це точно, і більш точно можуть вражати відповідні цілі. Комарики прокладали шлях, і ми бачимо, що ця стратегія українська щодо російської системи П П О, вона себе виправдала.
Ну, от з тими кумариками, то тут, мені видається, теж окрема тема. Росіяни пробують е, відтворювати українські мобільні групи, я маю на увазі за їхнім функціоналом, за, за, за їхніми задачами. Ем, ми про це почали говорити, ну, принаймні, там, публічно, відносно нещодавно. До цього не було такої практики, чи просто вони не вдавалися до, до такого способу протидії, коли це, ну, фактично мобільні групи, які пересуваються на відкритій місцевості?
Ви знаєте, найголовніше, що вони дійсно дещо запізнюються, ну, принаймні на сьогоднішній момент так виглядає у цьому питанні, і це нас не може не тішити. Наскільки будуть масштабуватися ці процеси, наскільки ефективно будуть ці мобільні вогневі групи працювати, поки що в мене є певні сумніви, тому що і досвід має бути відповідний, і підготовка, але на сьогодні на Росії це виглядає, знаєте, як чергова така Радянська або пострадянська компанійщина. Треба, є наказ, його треба виконати. От вони і виконують. Я думаю, що і наша протидія, ми побачимо, звичайно, як діють ці мобільні вогневі групи, протидія буде. Щось буде хитріше, щось буде діяти не так, я і про комарків в тому числі. Тому о, з процесом цим вони, я думаю, запізнилися. Вже йдуть у справу, вступили ракети, відповідно. Сподіваюся, цей процес лише буде масштабуватися. Тут уже мобільні вогневі групи, тим більше російські, це без шапкозакидання, повірте. Але я думаю, що ефективності від них сьогодні великої не буде.
Я вам дякую, Сергію, за те, що в такій ранній порі знайшли час та за вашу аналітику.
Дякую вам.
Сергій Братчук, нагадаю, з нами наживо. Це є військовий експерт, речник Української добровольчої армії. Коротко.